В Україну йде спека. Синоптики попередили, в яких областях буде різкий перепад температури, та повідомили, де будуть дощі та грози в найближчий час. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у суботу, 30 серпня, дощів поки що не очікується. По всій території країни буде панувати сонячна суха погода без опадів. Вітер буде рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде спекотною від плюс 28 до плюс 31 градусів тепла, а на півдні аж до плюс 33 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 14 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю, 31 серпня, проливні дощі йтимуть у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській та Чернівецькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха погода, а також сонячна з мінливою хмарністю. Вітер буде помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря трохи впаде у західних областях України. Там вдень всього від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни від плюс 28 до плюс 31 градусів, а у південних областях аж до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 18 градусів. У понеділок, 1 вересня, дощі та грози будуть йти у Харківській, Донецькій, Полтавській, Дніпропетровській, Запорізькій, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Миколаївській, Одеській та Херсонській областях. У решті областей буде суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер буде відчутний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря на заході країни буде нижчою від плюс 25 до плюс 27 градусів. На всій решті території країни буде спекотно від плюс 28 до плюс 32 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 15 до плюс 19 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!